Что? Что? Стоим посреди проезжей части? Вот просто так взяли и остановились? Так выходим из машины. Я говорю, быстро вышли из машины. Я шо? Грубить мне будете? <laughs> А ну-ка, вы, шо? Оказываем сопротивление? Ага, а вот так? Сейчас я выведу вас из машины на чистую воду. Выходим, я сказал, по-быстрому. О! Вот она, подмога подоспела.
Сергеич, брось їх.
Начали.
Я їх вчора 3 часа штурмував. Вони так і не вийшли. Ці уроди, вони які-то невидимі.
Невидимы?
Невидимі.
Я сейчас вызову подмогу. На вертолетах прилетят.
Не надо, Сергеич, до мене вже прилетіли. Уходим! Уходим дворами!
Уходим, уходим, уходим.
Уходим, уходим!
Настали времена пати.
Наступят времена пати! Чи.
Тихо. Слушай, а за что мы пили сегодня?
За удачу.
За удачу пить нельзя.
Чего?
Пушкин выпил и все.
Що, уволили?
Да.
А він з якого відділення твій Пушкін?
С Дарницкого МРЭО.
Несправедливо з чуваком поступили.
Несправедливо. Пошли выпьем за справедливость.
Говно вопрос.
Так, я вернусь.
Да брось ти цих!
Кожен з них прочитав як мінімум одну книгу Дейла Карнегі. Кожен з них пройшов як мінімум один тренінг на тему успішності. І кожен з них знає хоча б одну іноземну мову. Але в п'ятницю ввечері всі ці чесноти ніщо в порівнянні з бокалом пива. Бо вони – це менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій.
Андрюшка!
Сережка, привет.
Привет! Бармен, 400 грамм водки, 2 бокала пива, пожалуйста. Що таке?
Серега, тут такое дело, я не знаю.
А ну-ка, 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 розкажи.
Да не знаю, не знаю, не знаю. Я щось так, знаєш, весь такий напряжений за цього всього.
Розслабся, Андрюха, що таке?
Да что таке? Короче, ко мне подошел якийсь мужик на улице. Ну, там начинает там тереться, знаешь, на всякие там разговоры откровенные вызывать меня, понимаешь?
Манікюр був?
Да не-не, я тоже подумал, голубой. А так, ты знаешь, он потом ля-ля, тополя, в кафешке посидели. И тут выясняется, він с компанией конкурента, агент, предлагает мне сдавать информацию с нашей компании по 5 штук баксов за каждую информацию.
Угу. Угу. Андрюха, ну це реально фарт.
Да, Серега, ты подожди завидовать, понимаешь? Я тоже спочатку обрадовался, думал, ну все, вот она житуха. Отдам там этот кредит за машину стиральную, за соковыжималку рассчитаюсь.
Угу.
Вот. А потом думаю, что я им буду рассказывать? Вот что я им буду рассказывать? Я ж вообще, ну, ничего не знаю.
Як нічого не знаєш?
Да вот так, Серега, потому что моя работа вся вот... У меня стоит телефон передо мной, да?
Угу.
И такой маленький столик и стульчик. Я вот так сижу и дивлюсь на него. Он звонит, я поднимаю трубку, кажу, алло. Ну, директор иногда за пивом там посылает. Все, я больше ничего не знаю.
Так чого ти тупиш? Це не проблема вообще, Андрюха. Тобі не треба йому нічого розказувати.
А что я ему буду рассказывать? За 5 штук баксов, Серега!
А ти йому горбатого ліпи.
Как?
Ну, лапшу на вухо вішай.
Зачем?
Ну, фуфіл йому толкни.
Куда?
Ну, мотиля йому насади.
За что?
Та брехать надо, Андрюха.
А, да не, Серега, брехать я не буду.
Та бреши йому.
Не.
Андрюха, надо выдумывать. Если не знаешь информацию, выдумай. Вот ты его побачиш, сразу ему кажи, есть секретная информация. Наша фирма начинает выпуск нового, значит, пристроя для мобилок. Называется Blue Nos AA208.
Не, я лучше скажу Bluetooth.
Blue Nos.
Блюнос?
Blue Nos.
А як им работает той блюнос? Он меня спросит, а я что буду казать?
Кажи, така штука, такий апарат, вставляєш таку в носяру. О, тобі дзвонять, да, ти так по ноздрі так. Хоп, підняв трубку. Кажеш, алло, алло, добрий день, то я.
Алло?
Алло, в носа.
Відділ матеріалів, переключаю.
Все. Поговорив по другій ноздрі, все, виключив.
А якщо мені в носяку? Ду!
Ну, все, батарея розрядилась, ти вне зони доступу. Все нормально.
Та ні, це якась фантастика, Серега.
Це все логічно.
Ну, ні-ні-ні, ти не повірять.
І контрольний, контрольний. Це сидиш так, дивишся йому так, в глаза так чесно так. І кажеш, наша компанія починає производство резиновых бабушек.
Для чого?
Для дедушек. Все, на ровном месте 15 штук баксів. Ти що, старик?
Та ні, Серега. Я не знаю, оце обманувати людей я не можу, понимаешь? Ні, я думав правду, їм реально правду розкажу, щоб і я спокійно спав, і вони довольні були, понимаешь? Вот я себе составил, значит, на первой неделе я ему расскажу, там, сколько мы туалетной бумаги расходуем. Там, на другой неделе сдам информацию, там, сколько банок кофе выпивается за тиждень. Потом, який кафель в кухне расскажу.
Все, и понимаешь, и человек там получил, все, хай проверяет.
Ти розумієш, що якщо ти будеш йому правду розказувати, чим це для тебе обернеться? От, допустим, сядеш ти йому розкажеш, в який клас ходить любовниця твого шефа. Все, завтра у тебе дирка в голові.
Не, Серега.
Андрюха, треба брехать і бабки на ровном месте. А з такою купою бабла тобі ні одна тёлка не откаже.
Ой, капец. А когда это мне тёлки отказывали?
Та постоянно.
Постоянно?
Регулярно.
Да я любую могу закадрить. Вот выбирай сейчас любую, и 5 минут, и все, она моя.
Он цю закадриш?
Легко. Спорим?
Спорим.
Давай.
Спорим.
Спорим. На что?
На картридж.
Для какого принтера?
Для струйного.
Ага, подойдет. Хорошо, давай.
Давай.
Все?
Все.
Поспорили?
5 минут.
Хорошо. Бармен, желтого полосатика за тот столик. Засекай.
Андрюха, ну це не чесно. Ну це не фейерплей. Ти що, прикалуєшся чи що?
Серега, поспорил? Все, як я выгляжу?
Як жовтий полосатик.
Ага, засекай время.
Ну це не... Та за це кожна отдасться. Ти що, Андрюх?
Українські космонавти – романтики від природи, замріяні піонери зірок та галактик. Вони довели усім, що недаремно протирають свої скафандри.
Empty spaces.
What are we living for?
Нифига себе, ты еще текст знаешь.
Got a places, it's me now this.
I guess it all is wrong.
Чуєш, Льонь?
А?
А ти от чесно мені скажи, от ти як от вважаєш, оці от Марс, та Венера, то Юпітер, от вони реально существують?
Олесик, ты что, дурак?
Ні, ну, я серйозно. От мені що-то кажеться, що це все один такий великий глобальний обман.
В смысле?
Ну от що нема, ні зв'язд там нема, ні планет. Просто так от вночі хтось бере так, такою чорною тканью небо так застилає, там дирки в тій ткані, і зверху хтось сидить, фонариком світить.
Олесик, ти скільки сьогодні підходів зробив на центрифугі?
12.
От воно і видно. От у тебе там накрутилося, мозги перемішалися, як яєчниця, все, вже нічого не соображаєш.
Льонь, ну я серйозно. От ти мені скажи, ти лично, от ти бачив ту Венеру чи Марс? Ти там був конкретно лично?
Я не був.
І не будеш.
Буду.
Не будеш.
Буду.
Не будеш, тому що це все один великий світовий обман.
Чуєш, якщо ти таке оце не віриш в це, нащо ти записався в космонавт? Нащо ти тренуєшся тут, мені мішаєш тренуватися?
Ну, потому що у космонавтів зарплата хороша. Там плюс спецпайок опять же. І это, тёлки ведуться поголовно, коли я кажу, що я космонавт.
От дивись. От ти кажеш, зірок нема, да?
Нема.
А от ти бачиш, як вони з неба падають?
Конечно, бачив. Я даже там раз 30 уже желання загадав.
Ти серйозно?
Ну да.
А що там загадуєш?
Не можна казати, бо не збудеться.
Да скажи мені, мені всі вірять, я всі тайни ЦУПа знаю. Кажи давай.
Ну, є у мене одне таке желання, яке я загадав. Хочу в космос полетіти.
Жалко.
Таке класне желання і не збудеться. От нафіга ти розказував?
А нафіга ти мене питав?
Нафіга ти розказував?
А у тебе є якесь желання?
Да.
Яке?
Сейчас расскажу. Вот полетим мы с тобой, Олесик, у космос. Ну, как будто бы, да? Ну, скоро полетим же, да? И вот будет у меня день рождения. Я скажу: Олесик, давай бухать. Вот все, два ящика. В одном будет жрачка у тюбиков. Да, там, ну, холодец, голубцы, борщ, вареники, суши. Вот. А в другом будут бабы голые у тюбиках. Вот так возьмем тюбик, зайдеш такой в отсек, закриєшся собі. Так подивишся по сторонам, нема нікого, відкрутив, видавив її і тихенько сів і давиш. <laughs>
Вже можна це ж вдвох давить.
А можна і вдвох давить. Ей, що у нас голос?
Що мазало?
Є-є!
У той час, коли Україну зі всіх боків оточують ворожі сили, лише справжні патріоти у змозі закрити батьківщину своїми спинами, вклонившись при цьому до самої землі. Це геї-націоналісти та їх лідери Остап та Олекса.
І тут вони такі кажуть: а, не трогайте нас. І тут загін Мирона каже: ха, гей, москалі, а, на тобі, на! Олекса! Тут один такий ранений гей москаль такий повзе, все, каже, я пацанчики домой, все, все, все. Тут Назар доганяє його домой, а, на тобі, гей москаль, іди додому. Ха-ха. Олекса!
Побратими Остап викликали?
Олекса, а побратими казали, що ти зробив нову зачіску.
Так воно і є, я потім покажу.
Ну, добре. Добре, Олекса, доповідай, що там нового сталося?
Щойно усі побратими повернулися з Воронежа. Покарали геть усіх геїв-москалів.
Я плескаю вам, побратими. Я дуже рад. Втрати є?
Один.
Хто?
Сіронька малий.
Скільки раз?
Три рази. Але ми помстилися, Остапе. Чуєш? Ми помстилися за нього. Ми скупили у Воронежі всі лаки, гелі і помаду. Нехай тепер мучаться.
Нехай мучаються. А у нас, Олекса, є справи поважливіші. Я хочу, щоб ми відсвяткували 40-річчя з початку нашої визвольної боротьби проти геїв-москалів. Тому що 40 років тому дід Гнат вперше зловив в Карпатах гея-москаля і...
Поклав початок нашого визвольного руху. Тому я хочу парад! Хочу пафос! Хочу свято! Щоб парад попереду йшли в таких шкіряних шортиках ветерани першої сексуальної революції. Потім такі брички з квітами, музики, щоб все було так. <laughs> Потім така коротенька офіційна частина, шана ювіляра, по-бистренькому, по разку і все. І потім катання по місту. Запряжеш найкращих хлопців. Все.
А чи буде якась культурна програма?
Культуру хочеш? Добре, буде тобі культура. Збереш загін, поїдеш в Трускавець на концерт Бориса Моїсеєва. Під виглядом фанів проберетеся до нього в гримерку. І Олекса, і чемно. Чуєш? Бо я вас знаю. Чемно. Попроси його забути дорогу в Карпати назавжди. Все, а то він зачастив до нас.
Дозволь мені, побратиме Остапе, ще від себе зробити пропозицію. Я хотів би, щоб на завершення цього свята усім побратимам показали голубой огоньок. І в кінці кінців ми зробимо групове фото. В хорошому розумінні цього слова.
Не заперечую, чому б ні. Іди, іди, Олекса. Можеш бути вільний. І
І на прощання я хотів сказати, Остапе, що і я, і всі наші побратими вважаємо тебе головною нашою зброєю. Геї москалі, кажуть, бояться тебе як вогню.
дякую. Ну то що? Вогонь? Вогонь, Олекса?
Зараз тільки перезаряжу.
Іди. І заодно покажеш мені свою нову зачіску. Іди. І нехай прибуде з тобою сила і корінь женьшеню. Ну, так.
Гроші – це свобода. І він завжди там, де свобода. Марно перемикати канали. Він все одно там. Сава Шустрий та його ток-шоу «Все свободны».
Добрый вечер, дорогие друзья. Напоминаю, что меня зовут Сава Шустрый. Вы смотрите передачу «Все свободны» на телеканале Файна ТВ еще, да? Мы на этом телеканале, да? На телеканале Файна ТВ. Я напомню всем, кто к нам присоединился до рекламы. До рекламы мы обсуждали здесь статус ядерной державы для Украины. Нужно это Украине или нет? Зачем вообще нам нужен этот геморрой? У нас были высказывания, у нас высказывался эксперт по ядерному оружию, фабрикантка Элизабет. И сейчас я дам слово еще одному эксперту. Это генерал-лейтенант Збройных сил, командующий нашей доблестной подводной армией Геннадий Виссарионович Гильза. Пожалуйста, вам слово.
Добрий вечір, Сава, добрий вечір, люди. І добрий вечір тим, хто ухиляється від призову. Ми вас знайдемо. Добрий вечір.
Господин Гильз, давайте так, давайте ближе к ядерному оружию, да? Ближе к теме, да?
Ядерне оружие по темі.
Угу.
Значить, давайте дивитися на вопрос глобальніше. В державі зараз 40 тисяч військовослужбовців стоять в черзі на житло. Ви довірите таким людям ядерне оружие?
Я нет. Ну, это сугубо лично мое мнение, оно никак не связано с вами. Давайте так, давайте разберемся. Вот мне непонятно, по крайней мере мне, да, может, кто-то меня поддержит. У нас в Украине было ядерное оружие, да, и вот куда оно делось сейчас? Вот я не понимаю, куда.
Если бути абсолютно откровенним перед собою і людьми, то я теж не понімаю. Но діло було так. Вспомніть, які були тоді часи. Часи були дикі, 90-ті. Приїхали американці, наобіцяли золоті гори, і ми віддали ядерне оружие Росії.
Подождите, подождите. А где логика вообще? Вот почему у нас все так происходит? Почему в Украине все как-то так происходит? Вот где логика? Почему русским, а не американцам? Почему?
Ви, Сава, оці от вопроси ви задавайте тим, хто тоді лаханувся. Бо я в ті часи був тільки сержантом, і мені в голові були одні дівки і тушонка. А те оружие ядерне, воно мені було до одного місця.
Давайте разберем. У меня есть информация, да, наша аудитория разделилась. 12% за ядерный статус Украины, 21% поддерживает политику Кабмина. И оставшиеся 86% просто хотят спать. Да? Давайте поставим вопрос так. Украине нужно ядерное оружие или мы будем просто блефовать дальше?
Я, як офіцер і патріот України, відповім на це питання словами Верховного Головнокомандуючого, щоб зняти, так сказати, з себе відповідальність. Треба нам ядерна зброя, не треба, це вопрос риторичний. Но допоки в цій державі буде стройбат, ми можемо спокійно бліфувати. Я дякую всім, я дякую вам, дякую людям. І нагадую солдатам-контрактникам, що завтра у нас аванс. Спасибі!
Ну что, давайте прощаться, буквально 15 секунд, подведем наши итоги. Вы знаете, мне кажется, может, это будет сугубо лично мое мнение, ваше мнение меня не интересует. Я считаю так, что ядерное оружие для Украины это слишком. Ну что ж, это был Сава Шустрый, программа «Все свободны». Увидимся через неделю. Огромное спасибо всем.
Ура! Ура!
Ребята, а можно спросить, кто пустил этого дебила в студию? Вот да, я вас спрашиваю, кто его пропустил вообще?
Кохання Бреда Піта та Анджеліни Джолі розгорілося на зйомках. А кохання Марічки та Антона взяло своє начало з підсобки Жашківського будинку культури. І якщо не горить, то тліє до сих пір.
За что? Полюбила его за что? За что? За бриллиантовое манто. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Привіт, Марічка.
Привіт, Антон. І де ти так довго був?
Ой, мала.
М?
Знаєш, навіть не питайся. Я сьогодні цілий день просидів у парку, дудлив пиво і довго думав.
Так. Про що?
От ти знаєш, от, я чувствую, що мені чого-то не хватає в житті.
Угу.
І я так поняв, що от мені треба самовдосконалюватися.
Антон, ти точно тільки пиво дудлив там у тому парку?
Я серйозно.
Хорошо.
Короче, я отак от підрозкинув мозгами і вирішив, що мені треба поступати.
Антон, так як ти вчора поступив со мной, то прости меня, ну, порядні чоловіки так з жінками не поступають, поняв?
Ти мене не поняла.
Та я тебе прекрасно поняла вчора. Два раза.
Ти мене не розумієш. Я вирішив поступати в вуз. Ну і так як ти знаєш мою любов до техніки, я вирішив поступати в технікум.
Який? Кулінарний? Як Геннадій Хазанов хочеш бути?
Ні, в кулінарний мене не візьмуть, це понятно. На технікум легкої промишленості, це факультет дизайнера робочого одягу, це реально. Тим більше там конкурс два чоловіка.
Антон, два чоловіка це що, на место?
Ні, взагалі два чоловіка. Тобто я
Ну, це дуже тяжело тобі буде поступити.
не буде, я ще один, я буду боротися, ти що?
Він тебе завалить, Антон. Ну, не знаю, не знаю. Легкая промышленность?
Да.
Дивись мені, Антон, щоб ця легка промышленность не обернулась тобі потім тяжелой формою алкоголізму, як ото буває в житті.
Не про то думаєш, ти подумай про гроші, про вигоду, про славу, в конце концов.
Про то. На що ти мені ті гроші, як ти будеш бухати днями там, з тими своїми пищевими промышленностями?
Короче, мала, я просто вже це все бачу, ти розумієш, що от я бачу, я закінчую цей технікум і починаю випуск своєї власної лінії стильного одягу, там, кеди, короче, спортивні костюми, дубленки, барсетки, в конце концов.
Можна женські халатики робити такі.
Сарафани, як варіант.
Тапочки.
Ну, конечно. Я вже даже придумав назву для цієї всієї лінії. Буде торгова марка «Маріаж».
Марі.
Марічка і Антон Жгут.
Ха.
І все, мала, все, на нас просто посипляться бабки, як з рога достатку. Будуть гроші валити так, от знаєш, як гній на поле, коли кукурузу садять.
Не знаю, не знаю. Ти так це так радужно описуєш, я бачу, що ти так уже настроївся цим займатися. Но мене пугає тільки одно. Я от знаю, що це всі дизайнери модні, то вони всі геї, Антон. Ну я не знаю.
І що?
Це що, проблема чи що?
Да.
Ні, Марічка, це не проблема.
Проблема.
Потому що головне, що я морально готов. Да. Українці народ доброзичливий, хтось поможе добрим словом, хтось ділом. Я ж не для себе це все роблю, а для нас, для нашої сім'ї, для нашого добробуту. Тим більше, я вважаю, що це тільки упрочнить наші з тобою отношения, так що я готов.
Антон, ты точно хочешь быть геем?
А у нас є варіанти. Це інші зовсім деньги, це тобі не кури гриль.
Ну хорошо, Антон, раз так треба для любви, для нашей семьи, для наших отношений, для нашего будущего, то я согласна.
А тепер, щоб ти поняла серйозність всього, що я сказав, мій последній стих.
Ну не надо. Попиши ще трошки.
Тихесенько сонце заходить за хмари.
Угу.
Не бійся, в машині автоматичні фари. Постали дерева в вечірньому світлі і візг поросячий в нічному повітрі. І оце поросячий візг, це стаю я дизайнером. Ну,
Ну, типа так, Антон!
мала, такий хороший вечір.
Да?
Поїхали зі мною в центр.
А що ми там будемо робити?
Мені треба сфотографуватись на документи. Я хочу на фоні казино.
Казино? А давай мы сфотаемся, а потом зайдем в то казино, а там полно геев. Уже начнем налаживать бизнес наш. Я сейчас быстренько только бровки выщипаю и приду.
Давай. И подмышками тоже вищипай.
Ух ты мой гей-дизайнер золотой.
Не баба, а богиня.
Здорові закони у бруді рости не можуть. Саме тому дві невтомні та самовіддані жінки безупинно працюють на благо законотворчого процесу країни. Це прибиральниці Ілона Давидівна та Анжела Петрівна.
Все мы бабы стервы. Милый черт с тобой. Ого! Я думала, таких в жизни не бывает. То у нас не первый, тот у нас второй.
То у нас не первый, тот всегда второй. Привет, Анжела Петровна.
Привет, Илоночка.
Слушай, что читаешь?
То дивись, плейбой нашла в зале с голой Дашей Астафьевой. Представляешь? Я вже даже знаю, чий. Прибіжав до мене сьогодні такий, пот витирає, каже, а ви не знаходили мого плейбойчика? Я кажу, находила, зайчик, все находила. Говорю, а на що тобі? Він каже, це мені для агітації. Я бігаю, людям показую і кричу, ось дивіться, до чого олігархи довели просту українську дівчинку.
Так чей?
Ну, одного комуніста там.
Слушай, у цих комуністів там талант ще один просто пропадає.
Серйозно?
Рисує, ну, от талант від Бога. Я сьогодні от них під столами знайшла, то навіть викидати не стала, а зберегла для нащадків. Тому що Айвазовський по сравнению з цим рядом не стоїть.
Щось таке знакоме лицо?
Що, не узнала, да?
Ні.
Ну переверни, там все написано, ну.
Петр Симоненко на броневику запрещає долару будь більше 8 гривень.
Хорошо, що вони на листочках малюють, а остальні ж вони як діти малюють, це по столах пиш.
Серйозно?
І не тільки по столах. Знаєш, це от трибуна, да, для виступлення?
Да.
От там, якщо зсередини отак от заглянуть, постоянно, от, там було нацарапано отак от «Вітя плюс Юля дорівнює коаліція».
Да, там где нахаркано всегда. Так.
Що ти думаєш, сьогодні прихожу, заглядаю, дивлюся тако, Вітя перекреслено, так жирно, і поверх цього написано «Вітя».
Так.
От поясни, де логіка? Ну нащо воно креслено? Ти ж все одно і те саме.
Ілонка, ну як ти не розумієш? Це ж два різних Віті. Один написав, другий переправив. У них же ж на столах, знаєш, що написано? У одного написано «Україна плюс НАТО равно любов», а у другого написано «Любов плюс НАТО равно Україна мінус газ». Понимаешь?
Так це що, навіть ці рисують?
Да всі рисують, всі царапають по столах. От спікер прошлый, який був інтелігентний. Все бігав, очочки поправляв, да? Казав, вам не помогти тряпочку викрутити, понимаешь? І той, як в відставку відправляли, забіг щось там, крюкнув, да й побіг. А я приходжу витирати, бачу, написано «Поцілуйте меня в это».
Отак і написав, поцілуйте мене в это.
Да не в это, а в ВТО, Всесвітня торгівельна організація.
Не кажіть, Анжела Петровна, я оце зайшла пару днів назад в мужской туалет поубирати там все. Так хахмач знайшовся який-то, з якої-то фракції непонятної. Такої написав над пісуаром, написав «Не сси, подолаєш трьохпроцентний бар'єр». Так уже 3 дня пісуар сухенький, бояться накаркать.
У женском туалеті, як побачила, що там написали, то мені стидно тобі даже розказувати.
Та вже розказуй, що вже ж стидатися.
Та що, представляєш, на всю стіну отак іде список фамілій депутатів, у яких маленький рейтинг, понимаешь? То я даже не стала витирати, щоб як дівчата прийдуть в наступному созиві, щоб не повторяли ошибок своїх попередниць. Хай буде.
І дуже хорошо, Анжела Петровна, що іменно сьогодні ти мені про це розказала. Ідем, ще допишу дві фамілії. Тому що сьогодні ночі така дурацька ситуація сложилась, що просто капець.
Що, серйозно, Ілонка?
Та я тобі кажу, поналазило це старьо депутатське. Не ми баби стерви.
Не ми баби серви.
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.